Олена набрала свою подругу Катю, яка жила кількома поверхами нижче. «Кать, твій чоловік удома?» – запитала Олена. «Так, він щойно прийшов з роботи», – здивовано відповіла Катерина. «Слухай, у мене кран у ванній потік», – пояснила Олена. «Я перекрила воду, але боюся, а раптом затоплю сусідів. Чи можеш попросити Романа зайти? Він же зовсім поруч». «Зараз запитаю», – відгукнулась Катя, зайшовши до кімнати, де її чоловік Рома сидів на дивані перед телевізором. «Ромцю», – звернулась вона, – «Олена просить полагодити кран, допоможеш?» Роман незадоволено насупився. «Ох, я ж стільки з роботи», – пробурмотів він. Але потім все ж додав: «Гаразд, скажи, що зараз підійду». Неохоче підвівшись, він переодягнув спортивні штани, накинув светр і вирушив до Олени. Катя залишилась чекати. Минула година, і вона почала хвилюватись. Вона вже збиралася зателефонувати подрузі, коли двері відчинились і зайшов Роман. «Куди ти пропав?» – схвильовано запитала вона. Роман скривився. «Поки я з тим краном вовтузився, твоя подруга могла б хоча б поїсти щось приготувати, а не принести якийсь кекс. Така гидота», – бурчав він. 1,5 години витратив, а потім виявилось, що прокладку забув поставити. «Подивись на мене, весь брудний», – продовжував він скаржитися, прямуючи до ванної. Після того, як він умився, сів за стіл і з апетитом почав наминати макарони з котлетою. Катя дбайливо наливала йому сік. «Оце я розумію, нормальна вечеря», – задоволено сказав Роман, допивши. Катя з гордістю посміхнулась. «Ти в мене майстер на всі руки». «А дівчата вже поїли?» – спитав він. «Так, звісно», – кивнула вона. «Ми сіли вечеряти, щойно ти пішов». «Вибач, що не встиг до вечері», – пробурмотів Роман. У Романа і Каті було дві доньки – 10-річна Оля і 8-річна Софія. Якось Катя повернулася додому раніше і почула, як Роман щось обговорював із Олею. «Донечко, подумай, про що говориш. Мамі буде неприємно таке чути», – наполягав він. «Ти ж нікому не розказуй, що бачила мене. Зрозуміла? А якщо розповіси, я від вас піду». Катя насупилась, почувши це, і підійшла ближче. «Що ви там з'ясовуєте?» Роман, побачивши дружину, швидко змінив тон. «Та нічого особливого», – відповів він, підморгнувши Олі, і вийшов з кімнати. Оля сіла, на її обличчі застиг серйозний вираз. Але Катя вирішила не з'ясовувати подробиць. Коли вона зайшла до вітальні, Роман вже влаштувався на дивані. «Коли вечеря, Люба?» – запитав він з надзвичайно веселим голосом. Він виглядав збудженим, і Катя не втрималась. «Що в тебе сьогодні такого веселого?»
Та нічого особливого, засміявся він. Катя знизала плечима і вирішила перейти до нагальних питань. Ром, нам треба за гурток англійської платити, коли в тебе зарплата? Веселий настрій чоловіка миттєво зник. Я аванс уже витратив, похмуро відповів він. На що? Не відставала Катя. Ти ж нічого додому не приносив, а останні рахунки я оплачувала. Роман спалахнув. Ти що, думаєш, я один тут байдикую, а ти одна працюєш? Навіщо ти мені весь настрій зіпсувала? Крикнув він, схопившись з дивана. Одягнувши сорочку, він вибіг з квартири. Катя залишилась сама, розмірковуючи, де її чоловік. Минуло багато часу, і Роман повернувся тільки за північ. Катя хвилювалася, що він випив, але він був тверезий. Мовчки роздягнувшись, він ліг у ліжко, повернувся до стіни і швидко заснув. Якось Катя, повернувшись додому, помітила, що вхідні двері були зачинені лише на один оберт. Вона зайшла у передпокій і завмерла в шоці. Усюди панував жахливий безлад. Невже це були злодії? Промайнуло в голові. Катя кинулася перевіряти, що зникло. Окрім невеликої суми грошей, яку вона завжди тримала для домашніх витрат, усе було на місці. Але речей Романа не було. На ліжку лежав зім'ятий аркуш паперу. Катя тремтячими руками взяла його і прочитала слова, написані нерівним почерком чоловіка. «Кать, я йду до Олени. Я багато чого зрозумів, спілкуючись з нею. Мені набридло, що постійно доводиться крутитися, як білка в колесі, а ти тільки й робиш, що вимагаєш гроші. Я хочу пожити для себе з красивою жінкою, яка не обтяжена дітьми. Олена дуже мила і доглянута. Я вже й забув, коли бачив тебе в гарній сукні чи з нормальною зачіскою. Не ображайся, я більше не повернуся. І не шукай нас, ми сьогодні їдемо в інше місто». Катя кілька разів перечитала записку, не вірячи своїм очам. Поведінка Романа справді змінилась після того дня, коли вона послала його до Олени полагодити кран. Він ставав все більш відстороненим. Жінка не змогла стримати сліз. Чому Роман так вчинив? Хіба у нього не було часу для сім'ї, для дітей? Думала вона. Катя б теж із задоволенням сходила в салон, зробила гарну зачіску, але грошей завжди не вистачало. Роман не міг довго затриматися на жодній роботі, тож Катя майже весь час залишалася головним годувальником у сім'ї. Вона оплачувала комунальні послуги, гуртки для дітей, продукти та інші витрати зі свого мізерного доходу. Проплакавши близько півгодини, Катя підвелася. Вона подивилась у дзеркало. Її заплакані очі та сумне обличчя не додавали їй радості. Проте, уявивши обличчя своїх доньок, вона поклялася: «Я зможу поставити їх на ноги, побачиш. Я сама це зроблю без тебе. Я їх виховаю і дам освіту. А ти котись куди хочеш».
Без нього Оля і Софія здобули медичну освіту, але лікувати рідну матір їм не довелося. Катя, намагаючись дати дітям усе необхідне, так і не вийшла заміж. Вона працювала на кількох роботах одночасно, що дуже позначилося на її здоров'ї. Зрештою, її організм не витримав. У рік її смерті Софія отримала диплом лікаря і направлення в одну з північних клінік. Вона успішно працювала хірургом у реанімації і часто спілкувалася зі старшою сестрою. «Привіт, Олю, як справи? Що роблять твої пустуни?» – запитувала вона. «Та як завжди, хворіємо, бешкетуємо. Коротше, радіємо життю», – відповідала Оля. «А твої як?» «Та те саме, з однієї пригоди в іншу», – відповідала Софія. Минув час. Одного разу під час нічного чергування до Софії підбіг молодий лікар. «Софія Романівно, привезли одного літнього чоловіка. Ми його щойно відправили в приймальне відділення. Там готують рентген, підозра на перелом стегневої кістки». «Добре, я вже йду», – сказала Софія. «Скажи, нехай готують операційну». Пацієнтом виявився літній чоловік, схожий на безхатька. Софія швидко оглянула його і наказала негайно готувати до операції. Хворого вдалося врятувати, і він пішов на поправку. Коли його відвезли, Софія сіла на кушетку, почавши вивчати картку нового пацієнта. Схоже, наш сьогоднішній дідусь потрапив під машину, коли валявся п'яним на вулиці, але йому пощастило, подумала вона, зітхнувши. «Сидоренко?» – вигукнула вона. «Не може бути!» Вона б його впізнала. Треба з ним поговорити, коли він прийде до тями. Але навіщо? Він не може бути тим, ким вона подумала. Однак потрібно поговорити з ним, коли він прокинеться, адже в кожного бездомного завжди є зворушлива історія про нещасливе життя. Софія мовчки сіла в крісло. Роман Сидоренко. Невже це її давно зниклий батько? Як він міг опинитися тут? Жінка вже хотіла була подзвонити сестрі, але передумала. А раптом це просто однофамілець, я ж не дивилася в його паспорт, тож краще поговорити з ним особисто, вирішила Софія. Наступного дня після операції пацієнт прийшов до тями. Літній чоловік слабким голосом щось запитав у медсестри. «Ось ваш лікар, можете запитати у неї», – сказала медсестра, кивнувши в бік Софії. Підійшовши ближче до ліжка, Софія завмерла. Це справді був її батько, який багато років тому втік, залишивши матері лише глузливу записку. Отже, його доля склалась невдало, інакше чому він опинився серед безхатьків, подумала вона.
Це вам я маю дякувати за порятунок, сказав чоловік. Як вас звати? Софія Романівна, холодно відповіла вона, уважно спостерігаючи за його реакцією. Он як, здивувався чоловік. Знаєте, у мене колись була донька на ім'я Софія. Зараз вона мала би бути такою ж, як ви. Вона була чудовою дівчинкою. Шкода, що я свою сім'ю давно не бачив. І старша донька в мене була, Оля звали. Земля кругла, промовила Софія, не впізнаючи свого голосу. Привіт, тату. Чоловік здивовано дивився на лікаря. Софійка, це ти? Тихо запитав він. Софія обережно обняла його і заплакала. Вона довго тужила за матір'ю, і тепер поява батька навіть у такій ситуації принесла полегшення. Софія пообіцяла батькові подбати про нього і пішла на чергування. Того ж дня вона зателефонувала старшій сестрі. Олю, ти не повіриш, хто до нас потрапив. Пам'ятаєш, я розповідала тобі про старого безхатька, якого оперувала? І що такого незвичайного в цьому безхатьку? Запитала Оля. Олюсю, сядь, поки не впала. Це наш тато. Тато? Оля нахмурилась. А я чомусь не відчуваю радості. Він нас покинув, бомжував невідомо де і з ким, а ти прямо в захваті. Олю, що з тобою? Це ж чудово, що хоча б один із наших батьків живий, обурено відповіла Софія. Сестричко, я досі пам'ятаю, як мама ночами плакала після його втечі, відповіла Оля. Я ніколи не зможу пробачити йому такої зради, тож не радітиму його появі. Софія забрала батька додому після операції, попередньо порадившись із чоловіком. Той не був проти, а їхній син Миколка радів. Ура! У мене тепер є дідусь! Роман зворушено дивився на онука. Який чудовий хлопчик, такий схожий на Катю, сказав він, згадуючи свою покійну дружину. Софія сумувала, згадуючи історію, яку їй розповів батько. Доню, я був таким дурним, ніколи собі не пробачу. Щодня згадую і кляну себе за те, що пішов. Олена виявилася звичайною вертихвісткою, яка покинула мене, коли знайшла багатшого. А в мене залишився лише старий паспорт, на роботу ніяк не міг влаштуватися. Софія шкодувала батька, але біль і гіркота минулого залишили слід у її серці. Через кілька місяців після одужання батька на Софію чекав неприємний сюрприз. Одного разу, залишившись удома наодинці, Роман зник, прихопивши гроші та цінності. Це було так само, як і багато років тому, коли він покинув їхню матір. Софія була спустошена і не могла стримати сліз. Чоловік обійняв її і спробував заспокоїти. Софієчко, не хвилюйся. Можливо, це найгірше, що могло трапитися з нами. Просто деякі люди не змінюються.
Коли Софія повідомила про це Олі, та лише гірко посміхнулася. Горбатого могила виправить. Чому ти думала, що він із тобою буде поводитися інакше? Він же так само легко залишив маму. Минув рік, і Софію викликали підписати протокол. Виявилось, що в морозі знайшли тіло старого безхатька зі слідами перенесеної операції. Це був її батько, який замерз. Софія впізнала його і тихо вимовила: «Так, я його знаю». Вона вийшла з моргу, стримуючи сльози. Вона зрозуміла, що батько не зміг змінитись і, мабуть, така доля була йому призначена.